Здається, кожен українець має цей традиційний елемент одягу – вишиванку. А той, хто не має, обов'язково думає, де дістати таку красу. Та чи знали ви, що вишиванки кожного регіону України відрізняються своєю унікальністю? А носити таке вбрання модно не тільки серед українців, а й серед світових зірок та навіть королівської родини. Сьогодні на VISIT UKRAINE розказуємо про вишиванки. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Міжнародний день вишиванки традиційно святкують у третій четвер травня. Зараз це складно уявити, але колись такого свята просто не існувало. Воно було створене у дві тисячі шостому році студенткою Лесею Воронюк, коли дівчина з друзями влаштували своєрідний флешмоб у вишиванках, до якого згодом приєднався увесь світ. І якщо сьогодні українці вдягають цей елемент одягу переважно на свята, то наші предки носили його на повсякденній основі. Звісно, були і варіанти на вихід – до церкви сходити або під вінець. Історія української вишиванки пов'язана саме з трипільською культурою, представники якої носили одяг, прикрашений різними візерунками. Ця традиція не зникла. Із часів Київської Русі були цілі школи з вишивання. До речі, започаткувала їх сестра Ярослава Мудрого, Анна. Так, саме та, що навчила французів користуватися столовими приборами. Цікаво, що вишивання хрестиком взагалі не притаманне для української культури. У нас воно стало популярним лише у дев'ятнадцятому столітті. І хоча зараз українські майстри знають понад сотню технік вишивки, найдавнішими для нас вважають дві – пряма гладь та ретязь. Остання насправді і є різновидом хрестика. Різні регіони мали свої особливості вишиванок. У вінницьких використовували безліч кольорів та поєднували ледь не всі відомі техніки та стилі. На Волині та Рівненщині полюбляли ритмічно зображувати різні геометричні фігури – зірки, ромби та ламані лінії. На донецьких вишиванках утворювали мереживо або вирізування, а серед мотивів обирали пишні квіти та цілі букети. Луганські сорочки прикрашали грубою ниткою, тому малюнок здавався рельєфним. Напевно, найбільш впізнаваною є полтавська вишиванка – білим по білому, що схожа на морозний візерунок. Таку часто обирає перша леді України Олена Зеленська. Про інших знаменитостей, які люблять наші мотиви у одязі, розкажемо зовсім скоро, тож дивіться відео до кінця. Тернопільська вишиванка досить суттєво відрізняється від інших переважанням чорних барв. А от де найбільше оздоблювали вбрання суто одним кольором – це Хмельницька область. У Житомирі рулив дрібний хрестик. Закарпатська вишиванка, як і природа Карпат, щільна, насичена та барвиста. Тут використовували понад десяток кольорів.
Запоріжжя принесло нам найвідомішу чумацьку сорочку з широким рукавом, у якій переважно вишитий лише комір. В Івано-Франківську обожнювали оздоблювати рукава. А у Львівській завжди мав бути простір між окремими елементами малюнка. На Миколаївщині та Херсонщині переважали рослинні мотиви. Все-таки степ навколо дав про себе знати. А які особливості вишиванок свого регіону знаєте ви? Пишіть у коментарях. Та ці візерунки не просто для краси, а й несуть безліч значень і потаємного змісту. Ось вам невелика шпаргалка. Коло як символ сонця – це про вічне життя. Квадрат означає мир і достаток, а хвилясті лінії – плинність часу. Рослинні мотиви – про процвітання роду. Символом любові і сімейного життя, як і сьогодні, є серце, а оберігають від злих духів, хвороб та негативу не лише смайлики на фото, а й вишиті маки, зорі та хрести. Втім, сучасні реалії диктують нові символи. Так на вишиванках почали з'являтись бе те ери та танки. Наприклад, таку сорочку одягнув Володимир Зеленський під час одного із звернень до українців. А одна з останніх вишиванок, в якій був президент під час Великодня, поєднувала в собі військовий камуфляж та вишивку ланцюжковою технікою. Отримати свою українську вишивку у сучасній інтерпретації можна на VISIT UKRAINE. Це худі, світшоти та футболки з вишитою українською символікою. Також тут можна знайти безліч патріотичної продукції для себе, своїх близьких та друзів за кордону. Переходь на сайт VISIT UKRAINE у розділ «Мерч» та замовляй свою нову улюблену річ. Усі посилання залишимо в описі під відео. Побачити українських зірок у вишиванці ледь не буденна справа. Це про позицію, самоідентифікацію та об'єднання українського народу. З'явився у традиційному вбранні навіть той, хто тримає не тільки цей район, а й моральний дух усіх українців – пес Патрон. Але наші вишиванки обирають і світові знаменитості. Ось, наприклад, канадська акторка Кетрін Винник, відома серіалом «Вікінги», у вишиванці з орнаментом Галичини. А тут зірка Людей Ікс Лієв Шрайбер у сорочці з візерунком Одещини. Фото були зроблені у рамках проєкту Юнайтед двадцять чотири. Німецький стиліст Франк Петер Вільде став відомий своєю фотопідтримкою України у ліфті. Його синьо-жовті луки доповнились сорочкою з оздобленням у таких же кольорах. Зірка серіалу «Пліткарка» Келлі Разерфорд носить українські сукні-вишиванки. Такі ж полюбляє Демі Мур, мати Ілона Маска, Мей Маск та Діта фон Тіз. З'являлися у нашому традиційному одязі навіть представники знатних родин. Королева Нідерландів Максима, королева Іспанії Летиція та королева Йорданії Ранія. Вишиванка зображена навіть на українських грошах. У неї вдягнений Іван Франко на двадцятигривневій купюрі. І саме письменник свого часу ввів елемент національного одягу в моду, носивши його повсякденно з костюмом. Також вишивці присвячена монета у п'ять гривень, створена Національним банком України у дві тисячі тринадцятому році. Вишиванка для українця сьогодні не просто пошана до минулого чи модний тренд.
Це про свідомість, повагу до історії і традицій та сучасне відображення боротьби за незалежність. Це глибока і давня українська культура, яка об'єднує всіх нас, хто б де не був, за кордоном чи в Україні, вдома чи на фронті. Напишіть, чи маєте ви вишиванку та про які цікаві факти ми забули згадати. Ставте лайк цьому випуску та підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових відео VISIT UKRAINE.